Псалом 37. Псалом Давида. На спомин про суботу. Господи, не докоряй мені своїм гнівом, не картай мене обуренням своїм, бо Твої стріли позастрявали в мені, і Ти твердо поклав на мене свою руку. Нема здорового місця на моєму тілі від Твого гніву, нема спокою моїм костям від моїх гріхів. Адже мої гріхи піднялися вище моєї голови, вони лягли на мене, наче важкий тягар. Мої рани загноїлися і смердять через моє безумство. Я став нещасний, зовсім згорблений, весь день я тинявся сумний, бо мої стегна зазнали знущань, нема здорового місця на моєму тілі. Дуже пригнічений і принижений я волав від стогону мого серця. Господи, усі мої бажання перед Тобою, мій стогін від Тебе не прихований. Моє серце стривожене, моя сила залишила мене, і світло моїх очей, і воно не зі мною. Мої друзі й мої приятелі наблизилися до мене й зупинилися, мої найближчі стали осторонь, а ті, які шукали моєї душі, насіли на мене, ті, котрі накликали на мене лихо, говорили безумне і весь день обмовляли мене. Я ж, мов глухий, не чув, і мов німий не відкривав своїх уст. Я став, як та людина, що не чує і не має у своїх устах докору, бо на Тебе, Господи, я надію покладаю. Ти почуєш, Господи, Боже мій. Тож я сказав, хай мої вороги не зловтішаються з мене, як тільки мої ноги захиталися, то вони гордовито проти мене виступили. Та я готовий до бичування, а мій біль постійно переді мною. Тож я своє беззаконня виявлю і буду журитися про свій гріх. А мої вороги живуть, вони стали сильнішими за мене. Намножилися ті, хто безпідставно мене ненавидить. Ті, які відплачують злом за добро, обмовляли мене за те, що я добивався справедливості, і мене, колись любого, відкинули, наче щось гидке і мертве. Не залиши мене, Господи, Боже мій, не відступи від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, мого спасіння.
Перше послання до Тимофія, розділ 1. Павло, апостол Ісуса Христа, за велінням Бога нашого Спасителя та Ісуса Христа нашої надії, до Тимофія, справжнього сина у вірі.
Благодать, милість і мир від Бога нашого Отця і нашого Господа Ісуса Христа. Коли я йшов до Македонії, то просив тебе залишитися в Ефесі, щоби декому ти заборонив навчати чогось іншого, не зважати на байки та на безкінечні родоводи, які викликають більше суперечок, ніж Божого утвердження у вірі. Метою ж повеління є любов від чистого серця, від доброго сумління та нелицемірної віри. Деякі, відступивши від цього, вдалися до пустих балачок, бажаючи бути вчителями закону, і не розуміючи ні того, що говорять, ні того, на чому наполягають. Знаємо, що закон добрий, коли хто його законно застосовує. Знаємо й те, що закон не даний для праведного, але для беззаконних і нестриманих, безбожних і грішників, несправедливих і нечестивих, для тих, хто зневажає батька й матір, для вбивць, розпусників, мужоложників, викрадачів людей, неправдомовців, клятвопорушників і для всього іншого, що противиться здоровому вченню, за Євангелієм слави блаженного Бога, яка мені була довірена. Дякую тому, хто зміцнює мене, Ісусові Христові, Господу нашому, оскільки, настановивши на служіння, Він відніс мене до числа вірних, мене, який колись зневажав, переслідував і нападав на Господа. Але я був помилуваний, бо це я робив через незнання, у невірстві. Тож благодать нашого Господа надмірно збільшилася в мені, з вірою та любов'ю, що в Ісусі Христі. Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Але я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння, як приклад для тих, хто має повірити в Нього для вічного життя. А Цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному премудрому Богові, честь і слава на віки віків. Амінь. Це веління передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, які раніше були дані про тебе, аби ти згідно з ними боровся доброю боротьбою, маючи віру та добру совість, яку декотрі відкинули і відпали від віри. Серед них Гіменей та Олександр, котрих я передав сатані, щоб навчилися не хулити Бога.
Книга пророка Ісаї, розділ 27. У той день Бог наведе святий, великий і сильний меч на дракона, на змія, який втікає, на дракона, звивистого змія, і вб'є дракона. У той день прекрасний виноградник, бажання над ним почати пісню.
Я сильне місто, місто взяте в облогу, даремно його напоюю, бо буде захоплене вночі, а вдень упаде його мур. Немає такого міста, яке не захоплювало його. Хто мене поставить стерегти в полі стерню? Через цю ворожнечу я його усунув. Тепер саме тому все це Господь Бог зробив, що вирішив. Я спалений, закричать ті, які живуть у ньому. Укладемо мир з ним, укладемо мир. У дні, які приходять, потомство Якова, Ізраїль, пустить пагін і зацвіте, і всесвіт наповниться його плодом. Хіба не так, як він бив, так і він буде побитий, і як він губив, так буде винищений. Войовничий і зневажаючий відішле їх. Чи ж не був ти тим, хто думав жорстоким духом їх вигубити, духом гніву? Через це буде забране беззаконня Якова, і це його благословення, коли я заберу його гріх, коли вони складуть усі камені вівтарів, розбиті на дрібний порох. І не залишиться їхніх священних дерев, а їхні божища будуть постинані так, як діброви вдалині. Те стадо, яке поселиться там, буде вільним, як покинуте стадо, і буде багато часу пастися, і там вони відпочиватимуть. Та після певного часу не буде в ній жодної зелені, тому що стане сухою. Ідіть, жінки, які приходите від оглядання, бо немає народу, який має розум. Через це не пощадить той, хто їх створив, і Творець їх не помилує. І буде, що в той день Господь поставить огорожу від каналу ріки аж до рінокорурів, а ви зберіть синів Ізраїля одного за одним. І буде, що в той день затрублять великою трубою, і прийдуть ті, які гинули в країні ассирійців та які гинули в Єгипті, і поклоняться Господу на святій горі в Єрусалимі. Книга пророка Ісаї, розділ 28. Горе вінцеві гордості, наймити Єфрема, цвіт, що відпав від слави на вершку родючої гори, п'яні без вина. Ось сильний і тяжкий Господній гнів, як падаючий град, коли немає накриття, який сильно падає. Як велика кількість води, що зносить поверхню землі, він зробить спочинок рукам і ногам, і потоптаний буде вінець гордості, наймити Єфрема. І опалий цвіт славної надії на верхів'ї високої гори буде, як рання смоківниця. Хто її побачить, то перш ніж візьме у свою руку, забажає її з'їсти. У той день Господь Саваот буде сплетеним вінцем славної надії для того, хто залишився з мого народу. Залишені вони будуть у дусі суду, на суд і на силу, яка забороняє губити.
Адже ці одурманені вином, вони були одурманені міцним напоєм. Священник і пророк зійшли з розуму через вино, захиталися й через оп'яніння від міцного напою, вони були введені в оману, це видіння. Прокляття їстиме цю раду, бо це рада з причини захланності. Кому ми сповістили зло і кому ми сповістили вістку? Тим, які позбавлені молока, тим, які відлучені від грудей, прийми біль до болю, надію до надії, ще трохи, ще трохи, через зневагу уст, через інший язик, бо промовлять до цього народу, кажучи йому: це спочинок для бідного і це знищення, та вони не захотіли почути. І слово Господа Бога буде їм болем до болю, надією до надії, ще трохи, ще трохи, щоб пішли і впали назад, і будуть у небезпеці, будуть розбиті й будуть захоплені. Через це послухайте слово Господа, пригноблені мужі та князі цього народу в Єрусалимі. Оскільки ви сказали: ми склали завіт з адом і угоду зі смертю, буря, яка несеться, коли і проходитиме мимо, не найде на нас, бо ми обман учинили нашою надією і прикрилися обманом. То через це так говорить Господь: ось я покладу в основі Сіону камінь, дорогоцінний, вибраний, кутовий, поважний в його основи, і хто йому повірить, не засоромиться. І поставлю суд, як надію, а моє милосердя, як мірило. А ті, які безпідставно повірили брехні, упадуть, бо не обмине вас буря. Хіба що вона забере ваш договір смерті, і ваша надія на ад не залишиться. Буря, що несеться, коли надійде, будете їй на потоптання. Коли перейде, забере вас. Вранці, вранці прийде, вдень і вночі буде погана надія. Навчіться слухати. Пригнічені не можемо битися, а самі маємо сили себе зібрати. Він підніметься так, як гора безбожних, і буде в долині Гаваона. З допомогою гніву він звершить свої діла, діло гіркоти, а свій гнів він застосує по-чужому, і його гіркота чужа для нього. Ви ж не радійте, і хай не переможуть вас кайдани, тому що я почув від Господа Саваота про довершені та скорочені діла, які він звершить по всій землі. Прислухайтеся і почуйте мій голос, зверніть увагу і почуйте мої слова. Хіба весь день орач буде орати, чи перш ніж обробити землю він приготував насіння? Хіба не тоді, коли вирівняв її поверхню, він сіє мале чорне насіння і кмин, а після цього сіє пшеницю, ячмінь і зерно у своїх межах?
Так і ти будеш напоумлений судом твого Бога і зрадієш, адже не з жорстокістю очищується чорне насіння, і не наведеш колесо колісниці молотилки на кмин, але палицею вибивається чорне насіння, і тоді кмин їстимуть у хлібі. Адже не до віку я гніватимуся на вас, і голос моєї гіркоти не потопче вас. І ці дивовижні знаки вийшли від Господа Саваота. Прийміть пораду, підніміть марну утіху.